Вітаю вас, шановні глядачі. Майже всі, хто вперше приїздить сюди, їде невірно. Це лавандова казка. Я хочу показати вам шлях, щоб ви не блукали. Повернути треба на джерело Святої Параскеви. Це буде в іншому випуску, як ми туди добралися. А зараз ми їдемо до лавандової казки. Це невеличке господарство, яке займається вирощуванням лаванди. І зробили гарне місце, де можна зробити гарні фотосесії, купити лаванду та вироби з лаванди. Ну, звісно, це не Добропарк, але дуже затишно. А фотогенічності, я думаю, теж буде на рівні. І ось поворот на джерело Святої Параскеви, але нам треба їхати вперед. Іде така ось гарна дорога, і дивлячись на неї, майже всі, хто вперше приїздить сюди, робить помилку. Під'їжджаючи сюди, можна побачити ще вказівник, ось він, лаванда. Тут ми ще їхали вірним шляхом. І он далі є вказівник. Але оця гарна дорога всіх збиває з толку. От там вдалечині два великі білі шатри. Оце лавандова казка. Але треба було звернути на ґрунтовку. Ми зрозуміли, розвернулися. Ось біля останнього вказівника звертаємо на цю ґрунтовку. Ну що ж, їхати можна, але ті, хто їде автомобілем, нехай звертає увагу на погоду, бо тут буде зараз великий спуск, далі підйом. Нехай кожен розраховує можливості його автомобіля. Тут такий невеличкий яр. Бачите, ми спускаємось. І ґрунтовка, коли дощі, то, мабуть, не дуже легко тут буде проїхати.
Ну, трошки поблукали, заїхали, але того було варто. Ви все це побачите. Ну, хто не хоче дивитися дорогу, нехай трошки перекрутить вперед. Ну, мабуть, кожен, хто приїздить сюди, чи сам їде за кермом, бо хтось його везе, тому дорогу теж потрібно показати. Тут же є невеличкі двори. Ось ми виїжджаємо і попереду бачимо багато машин. Люди сюди навмисно приїжджають, щоб сфотографуватися, бо дуже гарні місця. Ну і краєвиди звідси теж відкриваються дуже шикарні. Ось ми прибули на місце. Ну і далі нас чекає лавандова казка. Це невеличке господарство, яке займається переробкою лаванди. Ну, крім того, зробила ще таку гарну місцевість для огляду, для відпочинку. Ось з того боку ми їхали, зверху того, як сказати, берега чи не берега, і заходимо всередину. Не чекайте тут величезних полів, але чекайте зустрітися з красотою. Ну, окрім лаванди, тут невеличкий садочок, молодий ще. Ось зустрічають нас кущі. Тут можна ось брелі сумки для фотосесії взяти. Молодий садочок. І ось декілька наметів, щоб спеку сховатися від сонця. І бачите, попереду вже синіє головне поле.
Люди ходять там, фотографуються. Тут ще зустрічає нас такий кущ маленьких троянд. Ми зробили його у вигляді серця. І зараз ми пірнаємо в це блакитне море. Рівні рядки лаванди, між ними солома. Але це зроблено не лише для того, щоб було зручно ходити, а щоб бур'яни не росли. Літають бджоли, метелики. Не знаю, наскільки може камера передати всю цю красу. Краще побачити на власні очі. Але намагаюсь показати, щоб у вас було враження. Але ось аромат лаванди, звісно, камера не зможе передати. Ну, ви бачите, що невеличка така ділянка, але коли заходиш на неї, забуваєш про все. Ми пройшли по цьому рядку, і ходять відвідувачі. Ну, до речі, скажу, що коштує 150 гривень для дорослих, для пенсіонерів скидка 50%, а для дітей там зовсім безкоштовно. Лише там тільки для старшокласників вже теж 50%. Стоїть стол, стілець, люди сідають, роблять фото, а потім можна відпочити у тих наметах. Ну, ось мені здається, що їх замало для стількох відвідувачів. Ну, але не головне тут відвідувачі, бо господарство займається переробкою лаванди. Я покажу ще їхню продукцію, але все по порядку. А таке запитання, а чи бачили ви білу лаванду? Знаєте, що така існує? Якщо ні, то зараз я вам покажу. Ось бачите, кущ білої лаванди. Ось бджола поруч.
Ще останній погляд. Я зараз підійду до будиночка. Там невеличке кафе. Ну, як кафе? Ну, можна просто щось взяти, перекусити. Зараз побачите самі. А також є продукція. Ось продаються такі букети лаванди. Це лимонад домашній. Там стоїть продукція. Бачите, чай, кава, морозиво можна взяти. Можна ці печеньки взяти. А тут ось вироби. Мило з лаванди, скраб. Ну, працює тут сімейний підряд. Ось і продукція. Тут є і масла, гель для душа, сиропи, свічки з лавандою, ну і сувенірна продукція, скатертини та рушники з емблемою лавандової. Ну і на цьому я вже буду закінчувати свій випуск. Дивіться випуск ще про джерело Святої Параскеви і мандруйте разом з нами.